От, друзі, коротше, попросили ще доставити нам акумулятор. Вже тепер двадцять кіловат акумулятора літій-полімерного. От є система отака. Дроти всі висять по тій причині, що ще має бути фугування. Ще фугування є, то все, а потім вже все, все акуратно поховається. На даний момент так. Тут ще буде такий шкаф, який все повністю закриється знизу. І буде шикарно. Тут тільки зараз ще робляться ремонтні роботи. Поставив зараз двадцять кіловат батарей і роблю вирівнювання. Бо коли батареї треба спарувати, наприклад, та батарея має п'ятдесят п'ять вольт, а та батарея має в районі п'ятдесят сім вольт. Щоб їх двох не можна з'єднувати. Як ми їх з'єднаємо двох, тут, коротше, все згорить, сплавиться і буде великі токи. Так що нам потрібно перше зарядити цю батарею, а потім, коротше, вже з'єднати між собою. Типу, то я одну зарядив і другу заряджую, і тоді між собою їх з'єднюю. На даний момент у нас зараз йде два кіловати, хата бере два кіловати, і з мережі я зробив так, щоб з мережі взагалі нічого не бралося. По налаштуваннях я зараз пройдуся. Що в нас по налаштуваннях виходить? Отакі налаштування стоять. Е, так, у нас стоїть отакі налаштування для того, щоб він суто працював на сонці. От отак стоїть галочка тут. Можливо, я і неправильно щось роблю, але те, що знаєте, роблю. Вчуся кожен день. Так, е, у нас по батареї, батарею на вольти поставив, можна і на проценти поставив на вольти, е, бо мені так зручніше, то тільки я буду більше обслуговувати, більше ніхто. Тепер треба поставити, що тут батарейка е, в нас е, чотириста ампер, а не двісті. Так, у нас тепер виходить акумулятор на чотириста ампер по дві по двісті. Так. Ставимо дві по двісті. Тут зарядний ток можна в районі поставити, е, нехай буде вісімдесят-дев'яносто ампер. І розрядний ток можна поставити набагато більше, в районі двісті ампер. Я думаю, це буде достатньо з головою двісті ампер розрядний ток. Тут і так багато ніхто нічого не включає. Ну і тут ось межа стоїть, яка в нас стоїть, це для генератора. Купа всякого, от у нас налаштування стоять, які ви бачите. На даний момент все налаштовано, все працює. Сонячний масив зараз вам покажу. А сонячний масив тут і ще буде стояти паралельно ще одне поле тут. Так що на даний момент стоїть тут чотири кіловати і тут ще буде стояти.